Damn, that's Frio. Make that.
До лютого місяця думав, що живу погано, то це була помилка. Не, не знаю, що я шукав, коли під ногами завжди було золото. Коли коло мене було золото. Вони хочуть морити нас холодом, але забули, що у цій країні завжди буде добре у спеці і у холоді. Хай би не краяло серце за тих, хто приймає кулі у груди. Зими як раніше не буде, не радітимуть снігу усюди. Хай би він не йшов взагалі, хоч би не мерзнули люди. Нас не зламати і перемогти, зими як раніше не буде. Так часом буває болить, так часом буває недобре. Час неплинно кудись біжить, сонце сідає за обрій. Час, часом буває болить, і навіть опускаються руки. Навіть не знаєш, як жити і як пережити усі муки. Yeah. Yeah. Голодні пізніше стали холодними, не мали хліба, не мали зерна. Ніхто не знав, що чекає сьогодні, чи знову холодна, чи смертна пора. До лютого місяця думав, що живу погано, то це була помилка. Не знаю, що я шукав, коли під ногами завжди було золото. Коли коло мене було золото. Вони хочуть морити нас холодом, але забули, що у цій країні завжди буде добре у спеці і у холоді. Хай би не краяло серце за тих, хто приймає кулі у груди. Зими як раніше не буде, не радітимуть снігу усюди. Хай би він не йшов взагалі, хоч би не мерзнули люди. Нас не зламати і перемогти, зими як раніше не буде. Хай би не краяло серце за тих, хто приймає кулі у груди. Зими як раніше не буде, не радітимуть снігу усюди. Хай би він не йшов взагалі, хоч би не мерзнули люди. Нас не зламати і перемогти, зими як раніше не буде.